Маленькі, великі, це все, все добре, то тільки треба трохи менше. Верхушка оце його, продовження оце я її вкорочую. Там я не можу достати, тут я вкорочую. Вверх не ростуть гілки. Оце скелетну гілку ми обрізали. Упала гілка.
Да.
Треба піднімати.
Не могу говорить, перезвони.
І якщо є якісь отут, треба робити їх ще для того, щоб вона нам в такому вигляді не потрібна. Значить, обріз...
Обріжте, будь ласка, оцю.
Ні, ми це обрізали, я вам, я не роблю, ніколи не бігаю, я потім візьму драбину і доріжу остальне.
Потом, потом. Легко. Ні, діставайте, бо я можу зараз. Ні-ні-ні, та видно то.
Е, по ходу, якщо ви йдете, якщо ви, ну, сознательно це все робите, значить ви повинні дивитися те, що наверх. Верхні гілки розростаються, вони вам потрібні, але маленькими. Вони не повинні, особливо над такими сидіти, тобто їх потрібно зменшити. Це я майже завжди так роблю для того, щоб не вертатися до них. Тобто я, я став, ріжу цю гілку, подивився, що над ними, і забрав їх. Якщо є в основі гілки, які перші роки родили, і вони вже близько навіть до скелетної гілки, то такі можна вирізати, вони вам взагалі вже, тобто їхня функція закінчилась.
Вікно.
Це перші роки. Сухих не лишай. Значить, велика, сильна нам не потрібна, тут вона повинна бути невеличкою. Оце ми обрізали чотири скелетні гілки і те, що в межах руки.
Да, да, я так подумав. Да. Ну що, це, це поправок може бути багато, і не всі так. Ну, вже віком.
Це в мене інструмент для обрізування, але це мірка, бо я з них рву сливки.
Чотири. Ну, що їх так збирати. Ну,
Значить, ну, висота оця до кінця. Оце вся висота. Це коли ми ріжемо верхушку.
ні, це точно достану.
Складається враження, це сікатор такий розумний.
На комп'ютері?
Чотири гілки обрізали, низ обрізаний. Для, для чого ми трогаємо ці всі гілки? Нам треба підтримати їх не просто, щоб вони в цьому році дали, нам треба, щоб багато-багато років вони були живі. Тобто це повинно бути якесь, а,
А перейдете потім на ту З тої сторону. Сторони можна.
якесь омоложення, оце омоложення, оце омоложення може бути. Оця велика гілка, яка нам не потрібна такою. Значить,
Що коротше.
робимо її меншою.
Ну, так, то що воно зробив?
Тепер, е, саме головне, мені достатньо на мої очі. Вище я можу доставати, люди мої не можуть доставати, якщо хтось приходить. Ну, літом ми сливку рвемо самі, так що проблем нема, але все одно це трошки зависоко. Ми різали для того, коли було сильний ріст.
Ого, це сікатор.
Я бійся.
Боже, як ковбасу ріже цей сікатор.
Значить, вирізаємо сильні і зменшуємо розмір. Оце засильна можна вирізати так, а можна омолодити просто для нового росту. Нам треба, щоб вона завжди була жива. При цьому врожаї сливка не може вспихнути вам великим ростом. Плодової дереви достатньо, всі живі, ми її в розмірі зменшили. Ну, десять, двадцять, тридцять тут і по десять кілограмів на гілку. Разом п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Це чачацька рань.
Роздавайте попробувати.
Літо. Якщо хочете, ріжемо другу. Не хочете, йдемо до абрикосу.
Всі по ножницеві.
Збори, якщо ви говорите за якісний збір. Інколи дожидається, поки все посиніє, зривають все разом. Це неправильно, бо одна перезріла, друга ще трохи зелена. Ми зриваємо в основному через за два. Якщо ви перезагушите крону або її не формуєте, у вас буде або повно в ящику зелених сливок, або буде, ну як вам сказати, дуже розтягнутий період збирання. Тобто зборів буде три, чотири, а може й п'ять. Це неправильно, тобто я вважаю, що краще освітлити крону, чим загущену крону збирати чотири-п'ять разів. Це просто непродуктивно. Е, ну, чому такий габітус? Е, висота – це об'єм плодової деревини. Об'єм плодової деревини – це ваш врожай. Якщо ви хочете якісної продукції багато, тоді піднімайте її, наскільки ви можете знімати її потім. Якщо у вас Нема бажання просто кудись лазити, а краще знизу, то ви можете зробити і менше дерева, але врожаї будуть менші, або якщо ви його перегрузите, буде періодично. Тобто нам треба стабільний врожай, нам треба якісний врожай і треба достатньо великий врожай. Отаке дерево може давати якісної продукції порядка тридцять, п'ятдесят, сімдесят кілограмів. Це якісною, дрібнішою можна повісити. Я можу залишити більше, буде і сто і більше такої крони. Але я не хочу цього, я хочу тридцять-п'ятдесят кілограмів. Це мені достатньо для того, щоб мати порядка двадцять-тридцять тонн якісної продукції. Можете перемножити на десять гривень і ви отримаєте результат. Якщо вам треба другі цифри, можна на чечацькій ранні, продаючи її по двадцять гривень з дерева, взяти двадцять кілограмів і отримати, ну, теж чотириста, чотириста гривень з дерева. Тобто цього достатньо, щоб не ви не жалували, що у вас неприбуткова справа і все таке. Але сформувати треба. Чого рівна? Чим, чим невирівніша крона, тим більше проблем у перші роки в сливи. Слива дуже легко нахиляється, велика парусність, слива нахиляється. Тобто рівняйте її зразу. Як правило, вітри в нас із Дністра, то ми завжди при укорачуванні виставляємо гілками туди, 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 для того, щоб вона була рівною. Тобто враження, що вона рівна, але вона, коли починає рости, вона трохи вперед, а потім вирівнюється вітром. Тобто це важливо, якщо хтось думає, що ні, тоді подивіться в свій сад, який не контрольована верхушка. Як правило, робляться такі флаги. Значить, дуже просто. Ми маємо чечацьку ранню. Сильнороса, сильнорослий сорт досить добре галузиться. І е, при всьому цьому цвіте багато, зав'язується мало. Тобто самофертильна, треба запилювачі і постійна проблема недозапиленням і меншим врожаєм. Але ну, вроді би в нас більш-менш стабільні врожаї йдуть, то ми не можемо сказати. Запилювач чечацька ляпотіка. Окрім запилювачів два чотири, у нас є до, до защеплено в середину крони ляпотіка на чечацькій ранні, щоб було запилення. Ми поки що не викидаємо. Люди викидають, ми поки що чечацьку ранню не викидаємо, але якщо не буде, так сказати, проблем із запиленням. Для того, щоб було достатньо запилення, тримаємо тут пчоли постійно. Як дехто каже з пасічників, що ми їх травимо, можуть прийти, подивитися мої вулики, вони живуть тут цілий рік.
А який процент запилювання треба? Можна сказати, який процент?
Якого?
Для чечацької ранньої?
У мене чотири два.
А, чотири на два.
Два запилювачі і чечацька рання як основний сорт.
А що рядами вони йдуть? чотири на два.
Е, можна взагалі, якщо ви хочете без запилювача у підсаджених дерев, то можете заокулювати на перший рік у центральний провідник, там через чотири-п'ять дерев у крону просто для потіку, і цього буде достатньо. Але обов'язково, щоб це було по всій. І тут здвинуто, тому що якщо в цьому ряду там запилювач, то тут він тут. І воно, і, ну, і плюс запилювач, ну, вроді би поки що стабільно.
Працює.
Так. Ну, ми ще думаємо, що треба нам дмиліві осні, щоб було все добре. Значить, говоримо тепер про обрізку. Крона, чотири скелетні гілки, вони повинні займати кожна своє місце. У нас вони орієнтовані вдоль ряду не, не до трактора і не одна до відної. Тобто вони повинні займати своє, свій об'єм. І вони е, конкурен... не повинні перевищати, переважати по силі росту центральний провідник. Центральний провідник – це як остов, який подає поживу до всіх гілок і до центра. Бажано, щоб скелетні гілки були більш рівномірно, якщо це вдається, рівномірні по силі. Якщо якийсь із них стає сильнішим явно проти других скелетних гілок, то його треба приземлити трошки. Тобто, щоб лідирували ті слабші, тонші, які, щоб баланс був, тоді немає переваги кудись. Коли є врожай, ви зараз бачите на пусте дерево, то коли є по двадцять-тридцять кілограмів на кожній гілці, а як мінімум десять, тоді це тяжко. І дерево може е, нахилятися як сторін. Якщо будуть, не дай Бог, у нас дощі літом і розкисне то сливи дуже легко лягають так, як і яблуні. Тобто навіть на сильних корнях, навіть глибоко, це вони можуть нахилятися. Чим більш рівномірна крона, тим менше вірогідність того, що будуть нахили. Обрізається досить просто. Не ріжемо все дерево, не починаємо з центрального, починаємо з скелетних гілок. Тобто є центральний, ось скелетна гілка, це на все життя. Кінчик можна варіювати, але це на все життя. У сливи є цикл, так само як у яблуні, двох, трьох, чотирьох, але у сливи це довговічніша плодова деревина, тому не треба боятися, що якщо вона буде чотири роки гілочка, то це вже буде біда з сливкою. Це не страшно, але страшно, що сливка, маючи велику силу росту, розростається і може зайняти досить широке простір, тоді їздити буде тяжко, це проблема. Тобто, для того, щоб цього не відбулося, ми, як правило, ну от сусідня гілка вже туди немає. Ми, як правило, коли вже проросло рік, а це другий рік, отут плодова деревина, тут трохи плодової деревини. Нам достатньо цього, що є. Тобто ми просто відкидаємо плодову деревину, а інколи я ріжу навіть більше, орієнтовно в сторону міжряддя, але менше. Для того, щоб, маючи отут прекрасний врожай, буде тут ріст, тут трохи буде розростання. Слива має моду, якщо її не трогати, оці однорічні пагони, під вагою провисає і тут оголюється. Саме пуста деревина, пусте за, ну, загущення крони пустими гілками. Тобто ми підтримуємо, от таким чином ми зменшуємо габарит е, самої плодової деревини, підтримуємо її в рості і не, вона не оголяє. Тобто тут будуть сливки кожного разу. Ми не ріжемо на пеньки. Ви, якщо вже таке аж хочете щось визвати, що у вас потухло, знаходьте саму ближню гілочку, відрізайте отак, укорачуйте для того, щоб визвати ріст. Але це робити треба тільки в тих проблемних місцях, де зовсім нема гілок, і треба тут щось вирости. Якщо воно виросло і все хорошо, то цього достатньо.
Нижні гілки, як правило, більш сильні. Ну тут мала, то є й більш сильні. Я також роблю, навіть це вкорачувалось прошлий рік. Воно дало врожай, розгалузилось і воно живе, воно довго ще нам прослужить, вверх нам не треба. Оце я з нижніми гілками справився, нам не треба всередину. Тобто навіть невеликі гілки, якщо у вас є, їх бажано тут вирізати. Сонячний коридор хоч мінімальний повинен бути.